Буде, буде полювання на Арчі. <laughs> Арчі. Моє сонечко, будемо призивати? Я хотіла, щоб ти своєю лапкою то призвав, але з того немає ніякої користі. Тож давай зараз я тебе посаджу поряд, і ти будеш зі мною призивати. Все. Коротше, в нас полювання на Арчі. <laughs> Ось на цього. Арчі. Ми просто зобов'язані. Зобов'язані його отримати. Давай, сідай вдало. <laughs> І починаємо призивати. У нас є вісім амулетів. Ми <laughs> для цього навмисно їх купили. О, щось. Арчі. Давай. Я в тебе вірю. Ти не талисманиш мені, я в тебе вірю. <laughs> Ой, господи. Ну, хоч заберу тоді, в мене залишається. Онатель заберу, значить. Все, нікуди не будемо вертіти, чи трішки покрутимо. Ось так от, все, і назад. Давай ще. Давай, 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 давай. Оу, оу, вау, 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 хоч бонусний раунд накрутив. Хоч бонусний раунд. Ну, з фіолетом мені везе. <laughs> З фіолетом це дуже швидкий і це кльово. Я хочу Арчі, я хочу Арчі, Арчі. Або ти е, скажеш, що одного мене достатньо, не треба більш ніяких Арчі. Давайте ще Арчі, я хочу Арчі, ще, ще одного. Подвійного. <laughs> Це, це що у нас? Який? І в нас залишилося чотири амулети. Ну давайте, давайте. Глянь, такі, які прикольні. Арчі, я, я, я вірю, я вірю в нас. Давай. <laughs> Трійки, блін. Елітний корм. Да що ж таке? Арченька, давай, ось, давай, давай, давай. Тримаємо кулаки, тримаємо лапи. Обід. Ну, звісно, що, що він є. І що тут, два, два залиш? Три, два залишилося. Давай, давай. Давай зелененького Арчі, давай. Ти є рудий, до рудого зелененький дуже буде, дуже пасувати. Давай. Останній. Ну, зараз підемо забирати Анатель. Давай, я в нас вірю. Арчі, може, останнє твоєю лапкою? Давай, давай твоєю лапкою. Натискай. Натискай, от на Арчі. Давай. Ось наша лапа. <laughs> Наша лапа. І зараз ми натискаємо. Давай, давай. О, натиснули. Давай, Арчі, Арчі.
Що це таке? Що це таке? <laughs> От дивися, от що це таке? <laughs> Ну, гаразд. Ну, може, що і наколядую ще, скільки буде йти цей е- сезонний призив, може, ще, ще й ось, може, за монетки там будемо полювати на нього. А зараз пішли заберемо все ж таки мою е- Анатель. Герой місяця. Все, ми його забираємо. Получ... Отримати, так. Це ж Анатель? <laughs> Може, випадково не на того на... натиснула. Все, в мене є Анатель, як планувалося. <laughs> Ну, в принципі, непогано, так? Хоча я зрозуміла, ти проти, щоб хтось був окрім тебе. Ще якісь арчі тут у нас. Ти єдиний та неповторний. <laughs> Все. Отримати. Тож, до наступних зустрічей. Все. Всім пока. Слава Україні! Героям слава! Все. До наступних призивів. <laughs>